Слава Ісусу Христу і благословенного вечора, братики, сестрички. Хто має вдома капусту, капуста тепер недорога. З тієї капусти можна зробити прекрасні лігуміни. Капусту чистимо, миємо, бриємо. Ну, бриємо — це вже перегнув палку Філюк. Але обчищаємо її гарненько. О. А можна тако листочки верхні познімати, я зняв. І ріжемо її, ну, такі на пластинки. О. Водичку ставимо варитися. Водичку ставимо варитися, до водички даємо лавровий листочок, лавровий листочок. Кинули листочок, раз. Даємо трошки перцю. Так, даємо трошки перцю. Два. Два. Далі капусточку нашу, то буде крижалка. Головне потім дати часнику файно і гірчиці такої, гірчиці дати зернами. О, качана не вирізаємо, качанчик не вирізаємо. О, отакими пластерками, дивіться, отакими пластерками, о. І воно собі туди відвариться. Хвилин 20-30, якщо дуже зимова тверда капуста, можна проварити там півгодини. Одним словом, якщо взяти виделку, дивіться, що має бути. Ви взяли виделку, і якщо капуста проштрикується, значить, вона готова. І така гарна крижалка до картоплі. Покажи каструляку, як гарно буде. До картопельки можна брати, до цього во. Просто тако собі їсти навіть з хлібом. То дуже, то смак дитинства. Мені таке не дуже можна, але бабця колись таке цілий час робила. О, в каструляку ту капусту. І не пожалієте. Я потім покажу вже, як буде Сергійко заправляти. Так, ту пластерку зняти. Дуже гарне, модне, вигодне їдло. Я вам кажу справді. О, дивися. Щось то таке. Щось то таке. О. З качанчиком, бачите? З качанчиком, і то все потім зробиться. Щастя, добра, много літа. Зустрінемося в 21 годині. О, бачите, чистенько, з качанчиком. Щоб воно трималося купки трошки. Воно можна і так, але можна і так. О, нарізали, нарізали. Тим ножем я пальці врізав розовим. Прислали мені колись на рекламу. Кажу, не буду рекламувати, бо я ним пальця врізав. Не рекламував, ні. О, ну яка каструляка буде. Крижалка буде прекрасна. Все. Здоров'я, добра, много літа, робіть, не сидіть. Робіть щось, робіть. Сім'я їсти хоче. До зустрічі в 21 годині.